Пам'ятаєте, я УЗІ прийшов і за місяць раніше, ніж воно мені було назначено. Ну, коротше, місяць вже пройшов, я прийшов на УЗІ, робити УЗІ. Ну і сів в чергу, все, чекаю свої черги. Ну і бумажку ту беру, яку мені направлення дали, і починаю там читати. Читаю, читаю. Там написано: за шість годин не їсти. Я такий, бля. А я тільки похавав нормально, гречку втоптав, бля, сосиски теж втоптав, такий, думаю, та ладно, проканаю, може. Типа, зайду, там це дві години пройшло. Заходжу, він мені робить то бадання. Ну і такий робить, робить, коротше, питає, ти коли їв? Кажу, та години дві тому. Він каже, ну що я тобі зроблю? В тебе там їжа, я там нічого не побачу. Коротше, йдеш до свого лікаря і заново береш бумажку і знову будеш чекати місяць. Я такий, коротше, в шокі з того всього. Я в натурі, я не прочитав просто, що там на тій бумажці написано. Лікар мені взагалі нічого не сказав. Я пішов собі на, на модних щах таких, думаю, ну зараз зроблю. Та і все. Коротше, ребята, коли вам дають бумажки, читайте, що на них написано. Мені тепер знову іти, коротше, брати в лікаря, просто місяць провтикав. А.